Про головне на шістнадцяту годину десятого січня від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу противник завдав вісім ракетних та тридцять один авіаційний удар, здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню, у тому числі по цивільній інфраструктурі міст Харків, Херсон, Краматорськ та Очаків. Є постраждалі серед мирного населення. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Щодо наступальних дій ворога, то їх він веде на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках, а на Куп'янському намагається покращити тактичне становище. Зосереджує зусилля на захопленні Донецької області в межах адміністративного кордону. Успіхів немає. Коротко підсумували діяльність армії Р Ф у Генштабі Зе Се У. Зранку дев'ятого січня російські військові завдали ракетного удару по селищу Шевченково Куп'янського району Харківської області. Внаслідок обстрілу, на жаль, загинули дві жінки. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ще шість людей отримали поранення, у тому числі десятирічна дівчинка. Її стан медики зараз оцінюють як середньої тяжкості. Крім того, у дворічній поранення отримав та був госпіталізований сорокатрирічний чоловік, повідомив Синєгубов. Інститут вивчення війни наголосив на активності як російських, так і українських військ на території Луганської області. В основному це стосується району Кремінної, але бойові дії йдуть і біля адмінкордону Харківської та Луганської областей під Сватовим. Посилаючись на дані Генштабу Зе Се У, аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що за минулу добу російські війська перекинули під Кремінну кілька десантно-штурмових батальйонів та важку техніку. Тим не менш, силам оборони України вдалося досягти успіхів у цьому районі, вважають фахівці. Перед Новим роком і прикордонники, і військовослужбовці Зе Се У фіксували спроби роботи диверсійно-розвідувальних груп біля держкордону на Харківщині. Про це в етері нацмарафону повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. По Д Р Г одразу відкривався вогонь, після чого вони йшли на територію Росії, повідомив Демченко. Нагадаємо, раніше про спроби ворога проникнути на Харківщину через кордон на півночі повідомляв голова Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко. На Харківщині енергетики відновили світло в селі, що було знеструмлене з весни. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Село Молодова Старосалтівської громади було знеструмлене ще під час окупації з весни двадцять другого року. Через бойові дії тут пошкоджили сімдесят відсотків мережі. Наразі всі споживачі села зі світлом, повідомив заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Михайло Харнам. Фахівці Харківобленерго продовжують відновлювати електропостачання і у Старому Салтіві за два кілометри від Молодової. Для повного заживлення населеного пункту може знадобитися ще близько двох тижнів. Це були головні події на шістнадцяту годину десятого січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».